Слава Богу, дорогі друзі. Сьогодні одна особа зателефонувала мені і почала благословляти, вітати. Я послухала, кажу, дякую, приймаю благословіння, але знаєш, написано, що многими скорботами належить нам війти в Царство Боже. Ну, вона каже, ти ж за скорботи не говори, я ж тобі тільки доброго бажаю. Я кажу, ну як буде нам дуже добре всім на цій землі, то ніхто в небо не захоче. То я хочу вам побажати, щоб ви завжди хотіли до неба, виглядали Господа, як сторож чекає ранку, тому що не знаємо, що принесе завтрашній і третій день. Новий рік, неначе швидкісний потяг, от-от що прибуде. Ми ж, немов пасажири, ждемо на пероні його. Невідомість чекає, якою поїздка ця буде. До кінцевої хтось добереться, не знать нам цього. Всіх валізи життєві, які так старанно складали, у когось вона легка, а комусь тяжка у руці. Хтось лише необхідно вмістив, ну, а дехто поклали купу зайвих речей, непотрібних мандрівці оцій. Що ж нам, друзі, в життєву валізку потрібно покласти, щоб вона не була тягарем на земному шляху, щоб до краю небесного отчого дому попасти і на митниці Божій пройти весь контроль без страху. Бо для когось ця подорож може закінчитись швидко, потяг зробить зупинку, в якій тобі скажуть «Виходь». Обірветься раптово нежданно життя твого нитка, і на посту контролер тебе стріне небесний Господь. Ти відкриєш валізу, а там недозволені речі, лицемірство, злоба і непрощення, гордість, брехня, заздрість і пустослів'я, пожадливості молодечі і непослух до Бога, який виявляв ти щодня. І приховані речі знайдуться на дні тої сумки, що про них лиш відомо тобі і не знає ніхто. Кожен вчинок негідний чи слово пусте, навіть думка стане явним все там, як відкриє таємне Христос. Перевір свій багаж, поки ще не настала зупинка, і позбався непотребу, що тебе так тяготить. Попросив Бога прощення, це рятівна соломинка, що поможе тобі в його царство спасенним війти. Поклади у валізу свою щиру віру сердечну, милосердя й терпіння, надію, любов, доброту, співчуття і смирення. Це дуже важливі її речі.
що поможуть тобі зберігати душі чистоту. В добру путь! З Новим роком сердечно усіх я вітаю, миру у ваші домівки, спокою, добра, теплоти. Хай Всевишній з небес кожен день всіх вас благословляє. Хай свята Його милість хранить на шляху вас завжди. Амінь.